Реформування місцевого самоврядування в Україні – такою була тема засідання круглого столу, який відбувся у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка за участю високопосадовців України, Ради Європи, дипломатичного корпусу. На заході, організованому в рамках діяльності програми Ради Європи «Посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні», було розглянуто питання руху України до європейських стандартів у сфері місцевого самоврядування. Обговорено звіт та експертні висновки Ради Європи щодо розвитку місцевої і регіональної демократії в Україні, виконання формальних зобов'язань в рамках членства нашої країни в Раді Європи.
Я дякую керівництву Ради Європи, представникам європейських країн, особисто послам та представникам міжнародних організацій за підтримку України в її європейському прагненні. Розвиток місцевого та регіонального самоврядування, місцевої та регіональної демократії, підвищення ефективності управління регіонами у відповідності з кращими європейськими практиками є важливішою складовою євроінтеграції України. Зазначу, що євроінтеграція на рівні регіонів вже триває дуже активно, найактивніше, ніж будь-де. Можу привести приклад. Навесні вперше в Україні відбулася конференція Асамблеї європейських регіонів за участі близько 200 представників європейських територій на рівні і губернаторів, і керівників місцевих парламентів. Обговорювалися конкретні шляхи реалізації проєктів в рамках Східного партнерства, обміну досвідом та впровадження в Україні кращих практик регіонального управління. Вже у нас працює дуже багато спільних програм та спільних проєктів.
Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул зазначив, що вдосконалення системи місцевого самоврядування і надалі залишається пріоритетом для України, особливо за умов євроінтеграційних процесів, які вимагають відповідного перегляду законодавства та створення сильних громад регіонів, спроможних ефективно діяти та співпрацювати у європейському просторі.
Нова система місцевого самоврядування, по-перше, це стимулювання економічного розвитку країни, передання повноважень, ресурсів та відповідальності місцевому самоврядуванню стимулюватиме економічну активність регіонів, Активніше залучати інвестиції та кошти. Я досить добре знайомий з прикладами таких реформ, передачі повноважень у багатьох, особливо східноєвропейських країнах. І на моє особисте переконання, той успіх, який ми бачимо, наприклад, в Польщі, яка навіть в часи фінансової кризи досягала економічного зростання, не на останньому місці, а, мабуть, на першому, стоїть та реформа місцевого самоврядування, яку провели в Польщі. Тому ми бачимо ефективність і бачимо, що ми також це можемо зробити. По-друге, це можливість для стратегічного управління. Уряд буде звільнений від потреби приймати рішення по кожному конкретному випадку, тому що яке повинно бути рішення у кожному конкретному випадку, де должно прийматися там, де ці рішення треба приймати, на рівні регіону, чи то города, чи то села, конкретної територіальної громади. Уряд затверджуватиме загальні правила та контролюватиме їх виконання. По-третє, це удосконалення системи державного управління. Реформа місцевого самоврядування вирішить питання дублювання функцій, накладення повноважень, забезпечить створення порівняльних адміністративно-територіальних одиниць та повноважень. І в-четверте, це равномірний розвиток територій. Наявність якісних і доступних послуг у територіальних громадах зупинить міграцію жителів сіл до великих міст, а також вирішить питання земельних ресурсів для їх подальшого ефективного використання. Вже сьогодні паралельно з вдосконаленням проекту концепції в Україні розробляється план заходів з її реалізації, який враховує уніфікацію стратегії розвитку регіонів. Тобто ці питання відпрацьовуються паралельно. Крім того, уряд надає регіонам методологічну підтримку, залучаються експерти та покращуються комунікації між владою, громадою, експертами та бізнесом. Уряд підвищує ефективність роботи органів влади шляхом дебюрократизації, введення системи є-урядування, збільшення прозорості роботи влади. Я ще раз можу нагадати, що в цьому році ми на 28 пунктів піднялись в рейтингу Doing Business Світового банку і показали найкращу динаміку серед світових країн. Одним з шляхів розвитку регіонів є збільшення ефективності фінансування саме місцевих проєктів, зокрема за рахунок співфінансування за принципом держава, територія, громада, міжнародні фінансові інституції та місцевий бізнес. До того ж, підписання асоціації з ЄС відкриває для нас можливості більшої співпраці з європейськими фондами. А це також дуже великий і дуже потужний фінансовий ресурс, але з яким треба вміти працювати. Зокрема, для модернізації ЖКХ уряд спільно з Світовим банком, Європейським банком реконструкції та розвитку та іншими міжнародними фінансовими інституціями вже сьогодні реалізує 4 проекти загальною вартістю 3 мільярди гривень. 4 проекти, але ці 4 проекти реалізуються в більш ніж <clears throat> 50 містах України.
Олександр Вілкул поінформував, що нині вносяться останні корективи в проект нової концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні.
Впровадження Україною положень Європейської хартії місцевого самоврядування є однією з вимог ЄС щодо підписання Україною угоди про асоціацію. Зокрема, це стосується прийняття нової концепції реформування місцевого самоврядування. Зазначу, що Україна та Рада Європи на постійній основі співпрацюють у цьому напрямку. Проект концепції був підтриманий Конституційною асамблеєю та Координаційною радою з питань розвитку громадянського суспільства. У березні цього року він був розглянутий на засіданні Ради регіонів під головуванням нашого президента Віктора Януковича. Усі дії уряду спрямовані перш за все на врахування інтересів людей. Це реалізація на практиці принципів регіональної демократії, що є основою Європейської хартії місцевого самоврядування. Я хочу сказати, що проект вже пройшов обговорення на всіх територіях, і на рівні регіонів, і на рівні міст, і на рівні сільських рад. Концепція передбачає передачу повноважень органам місцевого самоврядування. Розглянуті такі дуже важливі, але й дуже чутливі питання, як створення при обласних та районних радах відповідних виконавчих органів і закріпленню за місцевими адміністраціями збільшого функції контролю. Крім того, передбачається посилення фінансової незалежності органів місцевого самоврядування для виконання нових повноважень, а саме: розширюються права органів місцевого самоврядування на визначення ставок місцевих зборів. Розрахунок дотацій вирівнювання буде проводитись на основі уніфікованих стандартів надання адміністративних, соціальних та інших послуг. Буде забезпечена можливість органам місцевого самоврядування залучати в тому числі достатні ресурси, в тому числі кредитні. Додатково концепція передбачає реформування бюджетних відносин між державним і місцевими бюджетами, а саме надання трансферів з держбюджету напряму в місцеві бюджети.
Ще однією важливою новацією є вдосконалення механізмів створення органів самоврядування і самоорганізації населення, а також проведення місцевих референдумів для вирішення важливих питань громад та посилення контролю зі сторони населення за діяльністю органів влади. Для спільної реалізації проєктів, багато яких проєктів, це і будівництво, і ремонт, і соціально-економічний розвиток. Концепція передбачає створення механізмів співробітництва територіальних громад та спільного фінансування таких проєктів коштами різних громад, якщо ці проєкти мають важливе суспільне значення для декількох територій. Реалізація концепції буде відбуватися на протязі часу, безумовно. Перший важливий дуже підготовчий етап – це законодавча робота, впровадження пілотних проєктів з добровільного об'єднання, проведення інформаційно-роз'яснювальних кампаній та навчання представників робочих груп для успішної імплементації реформи, а також законодавчі питання, яких дуже багато.
В Україні закладено конституційні засади місцевого самоврядування, ратифіковано Європейську хартію місцевого самоврядування, прийнято низку базових нормативно-правових актів, які створюють правові та фінансові основи його діяльності. Проте від часу ухвалення Конституції України та базових для місцевого самоврядування нормативно-правових актів його розвиток фактично зупинився на рівні територіальних громад міст обласного значення, оскільки переважна більшість територіальних громад через їх надмірну подрібненість та надзвичайно слабку матеріально-фінансову базу виявилась неспроможною до виконання усіх повноважень. Існуюча в Україні система місцевого самоврядування на сьогодні не задовольняє потреби суспільства. Функціонування місцевого самоврядування у більшості територіальних громад не забезпечує створення та підтримки сприятливого життєвого середовища, необхідного для всебічного розвитку людини, її самореалізації, захисту її прав, надання населенню якісних і доступних адміністративних та соціальних послуг шляхом сталого розвитку громади. Збереження диспропорційності та архаїзму радянської системи адміністративно-територіального устрою є основою існування нераціональної територіальної організації влади та малоефективного управління суспільним розвитком на відповідній території. Рада Європи просить Україну ухвалити на засіданні Кабінету міністрів концепцію реформування місцевого самоврядування. Про це в ході засідання круглого столу заявив посол, представник генерального секретаря Ради Європи з питань координації програм співробітництва в Україні, голова Офісу Ради Європи Володимир Рістовський. Він зазначив, що питання реформування самоврядування в Україні набуває особливої актуальності напередодні запланованого наприкінці листопада підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС на саміті Східного партнерства у Вільнюсі і зазначив, що процес реформування буде непростим. Але Рада Європи готова забезпечити необхідну допомогу Україні, підкреслив Рістовський.
Презентуючи звіт Ради Європи щодо місцевої і регіональної демократії в Україні, віце-президент Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи Марк Кулс відзначив важливість процесу консультацій з місцевими органами влади та інші заходи української сторони, націлені на ефективну підготовку до проведення широкомасштабної реформи самоврядування. Конгрес місцевих і регіональних влад Ради Європи рекомендує вжити всіх заходів для вдосконалення українського законодавства та своєчасного здійснення реформи, аби розширити повноваження і фінансову автономію органів місцевого самоврядування, посилити їх спроможність, як того вимагає Європейська хартія місцевого самоврядування, міжнародний договір, ратифікований Україною у 1997 році, який відповідно є частиною законодавства України, наголосив Марк Кулс. Підтримав його і член групи незалежних експертів Ради Європи з питань Європейської хартії місцевого самоврядування Берн Земелроген.
Хартія як юридичний інструмент, як фактично такий посібник та рекомендації має три переваги. По-перше, хартія є нейтральною. Вона не є британською, шведською, німецькою, французькою чи швейцарською моделлю місцевого самоврядування, але є поєднанням, злиттям досвіду 23 країн-членів у 1985 році. І таке злиття, поєднання є дуже гарною основою, тому що базові принципи, що включені до цієї Європейської хартії, до статей 2, 11, від 2 до 11, відображають спільне розуміння країнами-членами того, що ці принципи можуть гарантувати належне функціонування місцевого самоврядування, що повністю буде поважати основні цінності Ради Європи – демократію, верховенство права та захист прав людини.
Народ України та європейська спільнота чекають від нас конкретних дій. З такою тезою на засіданні круглого столу виступив народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування Давид Жванія. Він, зокрема, зазначив, теперішню редакцію концепції необхідно ухвалювати як базис, своєрідну точку відліку. Саме з цим варіантом ознайомлені представники самоврядування та влади в регіонах. Соціально-економічна ситуація в Україні вимагає негайної реформи місцевого самоврядування. Про це також прямо говорять рекомендації Ради Європи. Він додав, що для України, яка збирається стати частиною спільного європейського простору, є особливо важливою постійна взаємодія з європейськими і міжнародними інституціями та експертами.
Голова Державного фонду сприяння місцевому самоврядуванню в Україні Сергій Маліков відзначив, що за ініціативи президента України громадське обговорення проекту концепції відбулося в усіх регіонах за участі не лише органів місцевого самоврядування, їх асоціацій, а й широкого кола громадськості, територіальних громад з максимальним анонсуванням теми реформування в засобах масової інформації. Такий вихід на інформаційне поле та експертне середовище теоретиків та практиків розвитку місцевого самоврядування дозволило узгодити загальнонаціональний контекст редакції проекту концепції, який отримав позитивну оцінку вітчизняних та міжнародних експертів.
Начата работа по обучению вместе с ассоциациями, по подготовке и депутатов, и работников местного самоуправления, чтобы они могли справиться с теми полномочиями, которые им передадут. Они же должны уметь этим распоряжаться и уметь этим руководить. Работа эта уже начата. Также я хотел бы поддержать вопросы по тому, чтобы была большая конституционная возможность для развития местного самоуправления. И здесь, как уже сказал глава ассоциации господин Вилкул, необходимо было обсудить эту реформу на всех уровнях, потому что местное самоуправление, мы, как и все члены громад, должны понимать, что мы получим, что нам нужен результат. Потому что, как сказал президент, реформа делается для того, чтобы ее ощутили люди, ощутили улучшение. Реформа ради реформы никакого смысла не имеет. И есть четкая воля президента взять и сделать механизм, четкий механизм исполнения реформы, и какой должен быть конечный результат. И я уверен, что мы это сделаем, с учетом даже того, что реформа местного самоуправления является самой главной, потому что это жители громады, которые ощущают на себе все сферы, и медицина, и социальная сфера, и здравоохранение, и правоохранительные направления, и так далее.
Профільна комісія Конституційної асамблеї вже готує відповідний проект змін до основного закону в частині адміністративно-територіального устрою місцевого самоврядування і розгляне його не пізніше 6 грудня. Про це заявила радник президента України, керівник Головного управління з питань конституційно-правової модернізації адміністрації президента України Марина Ставнійчук. Вона підкреслила, що відразу після цього засідання пропозиції щодо змін до Конституції України буде передано до Венеціанської комісії.
Пріоритетом конституційного процесу в Україні є безумовно, одним із надзвичайно важливих пріоритетів є безумовно реформування публічної влади. І в цьому контексті реформа місцевого самоврядування, питання децентралізації в Україні є одним із ключовим і надзвичайно нагальним питанням як теорії, так і практики державного будівництва і суспільного будівництва в Україні. Повинна сказати, що упродовж певного періоду часу І Конституційна асамблея, площадка Конституційної асамблеї є тим майданчиком, де асоціації місцевого самоврядування, фахівці, експертне середовище, науковці в сфері публічної влади мають можливість напрацювати і обговорити, і фактично вийти на ті практичні питання конституційного регулювання, які сьогодні нам конче необхідні для того, щоб реформа місцевого самоврядування в Україні була повноцінною. Зрозуміло, що процес конституційної модернізації, конституційного оновлення не може бути короткочасним. Зрозуміло, що для підготовки якісних пропозицій у питанні вдосконалення Конституції України необхіден певний період часу. І, безумовно, мені видається, що сьогодні за практично трошки більше року роботи Конституційної асамблеї ми можемо вже говорити про ті серйозні напрацювання Конституційної асамблеї, які не пізніше 6 грудня будуть представлені на пленарному засіданні Конституційної асамблеї для членів Конституційної асамблеї для відповідного схвалення. Разом з тим, працюючи у питанні конституційного вдосконалення, Конституційна асамблея ще на початку літа цього року звернулась до Ради Європи, до відповідних європейських структур за відповідними висновками і рекомендаціями щодо тих пропозицій, які ми сьогодні опрацьовуємо в Конституційній асамблеї, і отримали відповідні пропозиції, які є сьогодні у папках для участі в круглому столі.
У своєму виступі Марина Ставнійчук приділила також увагу питанню розвитку місцевої демократії.
Ще у червні 2013 року Координаційна рада на своєму засіданні затвердила план законодавчих робіт і створення належної системи місцевої демократії в Україні і передала його до відповідного комітету Верховної Ради України. Ми плануємо, що на початку 2014 року ми спробуємо цю роботу, яка розпочалася у червні, завершити. Зокрема, план, який ми розглядаємо спільно з профільним комітетом Верховної Ради України, передбачає прийняття цілого ряду законодавчих актів у сфері місцевої демократії. Насамперед, мова йде про місцеві референдуми. Всім відома загальна проблема відсутності на теперішній час правового регулювання проведення місцевих референдумів в Україні. В рамках роботи робочої групи профільного комітету Верховної Ради долучилася Координаційна рада, долучився фонд відродження з відповідними експертами, і ми напрацьовуємо всі спільно відповідні пропозиції у вигляді системного законодавчого акту, який буде регулювати питання місцевого референдуму. Що стосується інших форм місцевої демократії, загальні збори, місцеві ініціативи, громадські слухання, то відповідно до закону України про місцеве самоврядування їх правову регламентацію перенесено на рівень статутів територіальних громад. І відповідно на сьогодні лише 20% територіальних громад врегульовують це питання у своїх статутах. Ми виходимо з того, що ці важливі форми демократії участі на місцях повинні врегульовуватись відповідно законами України. На сьогоднішній день в рамках роботи Координаційної ради при президентові України проаналізовано і підготовлено разом з експертами, фахівцями відповідні законопроекти, які опосередковують всі вище названі чи перелічені мною форми безпосередньої демократії на місцях. Говоримо про те, що є необхідність сьогодні парламенту спільно попрацювати з нами з тим, щоб ці питання найближчі декілька місяців були вирішені, і питання, по суті справи, питання місцевої демократії одне із ключових, яке передбачено в концепції реформи місцевого самоврядування в Україні, може бути вирішено спільними зусиллями практично буквально на початку 2014 року.
Голова представництва Європейського Союзу в Україні посол Ян Томбінський зазначив, що демократія починається з повноцінного самоврядування.
Ми дивимося на органи місцевого самоврядування у контексті того, що відбуваються значні дебати в Україні щодо того, як ми можемо зробити виборчу систему в Україні найбільш стійкою до труднощів, найбільш відповідальною потребам людей. І ми спочатку говорили про парламентські вибори, тобто парламентські, які вже відбувалися, коли залишилося відчуття незадовільного результату. І тому тепер ми зосереджуємося над тим, щоб разом з українськими партнерами, разом з експертами Європейського Союзу обговорити те, яким чином ми можемо зробити цю виборчу систему трохи кращою з точки зору громадян. Але парламент – це не єдиний елемент, який є об'єктом виборчої системи. І саме тому я радо вітаю відданість українських партнерів, готовність українських партнерів працювати не тільки над прийняттям закону щодо парламентських виборів, але й над іншими елементами демократії, які також складаються із виборів на місцевому та муніципальному рівнях, для того, щоб добитися, що процес місцевих виборів отримав більший рівень довіри з боку громадян. Говорячи з моїми партнерами з міністерства, з парламенту, з усіх рівнів адміністрації до місцевого рівню, до рівня НПО, я зрозумів, що вони вважають вибори на місцевому рівні найпроблематичнішими. Якщо ми виявимося неспроможними покращити якість виборів на місцевому рівні, то тоді ми виявляємося неспроможними забезпечити загальний рівень демократії в Україні, ми виявляємося неспроможними забезпечити належний рівень місцевого самоврядування, оскільки ми маємо мати довіру, упевненість не тільки у процесі, а й у результаті того, як працюють ці люди. І у цьому контексті я можу визначити кілька місць в Україні, де ми визначили недоліки, певні великі міста в Україні, які функціонують без обраних мерів. І цей лист не такий вже й короткий, він скоріше подовжувався за останні кілька місяців, тому що люди помирають, люди виявляються неспроможні виконувати свої повноваження, людей не було обрано, люди звільняються зі своїх посад. Це те, на що необхідно відреагувати у найближчому майбутньому і запропонувати якесь вирішення цієї ситуації для того, щоб забезпечити реальне функціонування демократії на місцевому рівні.
Тож реформа місцевого самоврядування стане тією складовою, яка суттєво вплине на покращення життя людей, підсумував, закриваючи засідання, керівник Департаменту демократичних інститутів та врядування Генерального директорату з питань демократії Альфонсо Зарді.
Концепція є надзвичайно важливою, тому що це є початковим моментом, тією іскрою, з якою має розпочатися процес, якого ми так довго всі чекаємо. Я думаю, що одностайно ми тут всі дотримуємося саме такої точки зору. Концепція є важливою, вона повинна бути прийнятою швидко, що політична воля не ставилася під сумнів, і ця концепція повинна супроводжуватися планом дій. Друге, звичайно, обидва ці документи повинні пройти і уряд, і особливо парламент, які в результаті повинні розробити ці законодавчі акти, які цю концепцію зроблять реальністю. І, звичайно, країни-донори і Рада Європи мають теж відповідальність за те, щоб продовжувати супроводжувати цей процес.